Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні пропоную розглянути програму дев'ятого класу зарубіжної літератури. Там є достатньо багато цікавих творів. Почнемо з першої теми. Перша тема, яку вивчають діти, називається «Доба просвітництва». І перший твір – це Шиллер «Ода до радості». «Ода до радості» була написана Шиллером для Дрезденської масонської ложі. Це такий дуже позитивний, милий, веселий твір, де е, культивується радість життя, гармонія і так далі. І з цього твору прикольно, що він був, він зараз є гімном Є С, і був дуже багато разів цей твір покладений на музику та був саундтреком у дуже багатьох фільмах, навіть у «Міцному горішку». Тому буду читати дітки. Будуть вчити діти твір Є С на початку дев'ятого класу, в принципі, враховуючи, що ми рухаємося в Є С, це непогано. Продовжується така сама приємна тема, буду вчити діти Гьоте, «Травнева пісня», зокрема, ідеї кохання і щастя. Так, щоб почати весну весело, гармонійно, з класичних творів. Потім Джонатан Свіфт «Мандри Гуллівера». І це вже цікаво. Джонатана Свіфта «Мандри Гуллівера» – це сатирична історія про те, як доктор, зараз скажу, Лемюель Гуллівер потрапив спочатку у країну карликів, де він був найбільшим. Потім в другій книзі він потрапив у країну велетнів, де він був найменшим. У третій він потрапив у фантастичну країну, яка була населена зарозумілими людьми. А у четвертій він опинився в країні дикунів Єву, які втілюють собі все тваринне. Це такий сатиричний твір, де автор висміює недоліки тогочасного суспільства і те, як наш доктор Лемюель Гуллівер з ними справляється, з цими викликами. Ну, це класний твір, насправді, він і екранізований, і мультфільми є, я думаю, що це буде досить цікаво. І останній твір, він, до речі, є не у всіх підручниках Крістіни Нестлінгер «Маргаритко моя квітка», але я прочитала у Вікіпедії, що він був доданий у програму дев'ятого класу, зокрема, ця книжка була видана видавництвом Старого Лева у шістнадцятому році як роман дорослішання. <clears throat> Там історія дівчинки Маргарити, яка а, навчається в школі, в неї сімейні проблеми в її батьків, вони розлучаються, вона їде з мамою, батько лишається, потім вони зходять. Ну, загалом це підлітковий роман дорослішання про проблеми підлітка. Досить цікаво, таке завжди заходить дітям, тому що воно легко і прикольно написано. Продовжуємо далі тема від романтизму до реалізму. Починається вона з Генрі Гейне, книга пісень. Це теж книга віршів, таких поем, а про кохання, про те, що щасливим можна бути лише, якщо ти кохаєш, розділене, нерозділене, таке дуже миле, класичне, поетичний, поетичний твір.
Далі Байрон. І з Байрона ми вчимо, діти будуть вчити «Я хотів би жити знов в горах» і Мазепа. Я щось не пам'ятала Мазепу, вирішила погуглити, що ж там. Я думала, що там буде саме про ці події, коли Мазепа склав союз з Карлом проти Петра Першого і, на жаль, програв. Але ні, там інша історія. Мазепа там виступає ще пажем польського короля, і його за а, вигаданий зв'язок з дружиною графа Фальбовського Терезою прив'язують оголеним до коня і випускають в дикий степ. Ну, типу, прикольно, гетьман Мазепа голий на коні в дикому степі. Він переживає там всілякі е, муки, е, тобто він ледве залишається живим, кінь приносить напівмертвого Мазепу в Україну, і де він е, згодом стає оцим величним, крутим, неймовірним чуваком, гетьманом, який є зараз одним з визначних постатей української культури. Ось це Байрон написав у цій поемі, в принципі, досить таки цікаво. А далі Джейн Остін «Гордість та упередження», це Дарсі, самий класичний твір, це прабабуся, напевно, предок усіх жіночих романів. Джейн Остін. Я не знаю, наскільки буде цікаво читати хлопцям та дівчатам теж, бо, наскільки я пам'ятаю, воно дуже повільне, таке британське, з купою умовностей, де показується життя суспільства того часу в Британії, і це все цей снобізм, всі ці, ну, упередження, всі ці правила, ну, буде, будуть вчити, хай вчать. Далі «Собор Паризької Богоматері» Віктора Гюго про Есмеральду і Квазімодо, теж класичний твір, він вивчався, вивчається, я думаю, буде вивчатись далі. Досить цікаво, фран- французи пишуть більш динамічно, ніж британці. І нарешті Шарлотта Бронте Джейн Ейр, історія дівчинки-сирітки Джейн Ейр, яка потрапляє покоївкою в будинок Рочестера, до речі, досить таки аб'юзивний цей чувак. Я колись дуже любила цей роман, а потім я почала думати і аналізувати, і зрозуміла, що це взагалі нездорова ситуація, коли юна дівчина потрапляє в маєток покоївкою до дорослого чоловіка, і десь там, на горищі, живе його божевільна дружина. І він крутить кохання з цією Джейн Ейр, там друж... Коротше, це трохи така твір для розбору з психотерапевтом, я вважаю, але дійсно це теж класичний твір, класичний любовний роман, діти будуть його читати, але я думаю, що все-таки читати його виділені окремі частини, хто може буде цікаво, той почитає більше. На тема – це реалізм, і там діти будуть вчити цикл оповідань Оноре де Бальзака «Гобсек». Будуть вчити повість «Гобсек» від Оноре де Бальзака, тобто це твір про, наскільки я знаю, ось він є частиною епопеї сцен приватного життя, і темою повісті є влада грошей, а головний персонаж – це лихвар Гобсек. Буде цікаво. Далі досить суперечливий автор На зараз Гоголь, його «Ревізор» і «Шинель». Я не знаю, чесно. Гоголь для мене, він не ж типу український письменник, а писав російською. І я його вважаю імперським письменником. Ну, тобто він працював в Російській імперії, він то, може, любив Україну, але все рівно, ну, якось не до українець, якось так для мене. Він поки що лишається в зарубіжній літературі, ці дві його повісті, дві його, два його твори «Ревізор» та «Шинель». Ну, подивимося. В принципі, в принципі, все ж таки він народився ж в Україні, най буде. Отже, про що в нас «Шинель»? А про що в нас «Ревізор»? Про те, що колезький реєстратор Хлестаков слідує з Петербурга в Саратов. Боже, як вони будуть читати Петербург, Саратов? Нащо це? Вибрали б, не знаю, щось інше. Вечори на хуторі. Ну, нащо Петербург і Саратов в українській школі? By the way, він зупиняється в невеличкому повітовому містечку, і в цьому містечку йде по розголос, що прийде ревізор, і всі починають цього Хлестакова обхажувати якось, ну, в всіх кращих традиціях а, бюрократії. Типу, підмазати перевіряючого. Ну, на захист цієї п'єси можу сказати, що вона не подобалась російському імператору Миколу Першому, що, в принципі, додає декілька балів. «Шинель» так само, повість про долю маленьку людину Акакія Акакійовича. Я вже уявляю істерику моєї дочки, коли вона буде це читати. Просто вже від імені її порве. Серйозно. Та ще я так не люблю всі ці теми маленького чоловіка, который не может ничего поменять, і который, який просто что-то пытается сделать со своей жизнью, це тупо мені, мені взагалі не імпонує. Ну, сподіваюся, що вони швидко пройдуть цю тему, не будуть на них заостряти якусь увагу. Ну, в Гоголя можна знайти щось цікавіше. Хоча в нього все таке, ну, серйозно. Ладно, поки є, може, поки через пару років програма зміниться, зараз в програмі лишились ці твори. Погнали далі. Наступна тема – це нові тенденції в драматургії, і перший твір – це Генріх Ібсен «Ляльковий дім». Прикольна, прикольний твір, здається, це п'єса навіть, про фемінізм, про права жінок, про права чоловіків, про гроші, сімейна така історія, про родину. Ну, класична драма, я такі обожнюю читати і зараз, тому класно. Бернард Шоу «Пігмаліон», те саме, боже, я дуже любила цю історію. Про цю Елізу, яка селянка, простачка, а її намагаються зробити за допомогою, виправивши її вимову, зробити її ніби представницею вищого світу. Така трошки комедія. Мені подобається цей твір і в школі, я потім дивилася різні фільми на цю тему, ну, екранізації, досі люблю, Бернард Шоу, «Пігмаліон», класно. Тев'є Молочар Шолом Алейхема, один з класичних творів Тев'є Шолома Алейхема про Тев'є Молочара і його доньок, які хочуть вийти заміж, і там про історію кожної з цих заміж розповідається. Класно, цікаво, я думаю, що не дуже занудно. Знову спірний твір Булгаков «Собаче серце». Булгаков киянин. Так, я його дуже любила, каюсь. Так, я читала його твори, була в його музеї і дуже любила «Майстера Маргариту». Але він теж імперець.
Він теж трошечки шовініст і не дуже він любив Україну. Він любив Київ як місто, але, ну, типу, був не проти, щоб він продовжував бути в складі Російської імперії, не мав нічого проти окупації Києва Російською імперією. Тому, ну, «Собаче серце» класний твір, він проти ось цих, я думаю, всі бачили екранізацію і читали, що дуже крута гостра соціальна комедія, така сатирична, яка висміює пролетаріат, усі ці комуністичні ідеї, власть, власть дояркам, і показує, що все це насправді трохи чуш, і про того песика, який став людиною Шарікова, який несе повну нісенітницю. Твір класний, в принципі, от саме якщо брати зі всіх творів Булгакова, «Собаче серце» мені імпонує найбільше. Ну просто сам автор, ну і його, його наявність у шкільній літературі, ну не знаю. Зараз в мене йде відторгнення всього і всіх, хто не любив Україну і проти неї щось говорив, тому наскільки я любила Булгакова, настільки зараз я його не сприймаю. Все. Від любві до ненависті тільки один крок, я його зробила, і в мене вже є нові улюблені романи про Київ, а не Біла гвардія. Наприклад, варіант «Підмогильне місто», просто герой Гальмо, оцей Радченко, книжка супер. <laughs> Якось так. Ладно, українська література буде пізніше. А далі Ерік Сігел «Історія кохання». І там ще саундтрек такий класний. Це та-да-да-да-да. Дуже класно. А, історія просто кохання чоловіка і жінки дів-, ем, переборюють різні обставини, щоб бути разом. Вони зустрічаються, женяться, хоча їх родини цього не схвалюють, живуть бідно, економлять, якось намагаються будувати своє життя, поки Дженні, головна героїня, не помирає від лейкемії. Ну, сумна, приємний, сумний, приємний роман про кохання. В принципі, люблю цю книжку, читала. Рей Бредбері, чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Рей Бредбері в програмі — це взагалі топчик. Це дуже класно. Американська література мені взагалі дуже імпонує. Вона така гостро соціальна, вона дуже цікава, особливо Рей Бредбері. Це про суспільство, де не люблять книги і спалюють їх. І чотириста п'ятдесят один градус Фаренгейтом – це температура, при якій горить папір. Я не дуже добре пам'ятаю сюжет, треба перечитати, але ті книги, що Рея Бредбері я читала, мені подобається і класно, що воно є у програмі. І кінець Гарпер Лі «Убити пересмішника». Я пробувала читати, мені було нудно цю книжку читати. «Убити пересмішника», але я знаю, що це класика, і люди або її люблять, або не люблять. Теж роман дорослішання про хлопця, який пробує доросле життя і стикається з різними проблемами, з різними викликами і якось формує свою думку на актуальні проблеми тогочасного суспільства. Ось така програма у дев'ятому класі. Багато прикольних творів, багато дійсно класних творів тут є.
І романтичні, і гостросоціальні, і комедійні, декілька спірних моментів. Найкрутіше, що ж прибрали в цьому дев'ятому класі, є вже виключення, є твори, які прибрані з програми, чому я дуже рада. Зокрема, були там, була там поема Євгеній Онегін Пушкіна. Добре, що її прибрали, серйозно. Пушкін нам не потрібен. Вже хай краще Гоголь буде, не Пушкін. І Лермонтов. Оті вірші Лермонтова, «Белеет парус» і все таке інше. Я якби колись в школі їх читала і навіть вчила, і навіть був такий якийсь романтичний роль Лермонтов, там він такий воєнний, такий він Кавказ, його всі ці фішки. Потім я подивилась пару розслідувань, зокрема телебачення Торонто, про те, що він був нічим не гірше тих а, нелюдів, які окупували Бучу, Ізюм і інші міста України. Він був гвалтівником, він був жорстокою людиною, він був вбивцею, крадієм, він був потворою, тому дуже добре, що його твори кенселять в українській школі. Чудово, не треба. Якось проживемо без Лермонтова і його оцих от романтизації війни, романтизації військового стану і взагалі фу-фу-фу, фу-фу-фу. Якось так. Ось така програма. Будь ласка, пишіть в коментарях, чи вам подобається, яка вона зараз, чи є які у вас питання, що ви думаєте про наявність Гоголя і Булгакова у програмі літератури, чи їх треба лишити, чи, можливо, можна якось їх перенести в українську літературу, вони ж українські письменники, хоча і любили Росію. Якось так. Дякую за увагу, залишайтесь в безпеці, реагуйте на тривоги, донатьте. До побачення.